На українському календарі шістсот п'ятдесят дев'ята доба повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Інформаційний день на телеканалі Ті вісім плюс триває. І ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії працює Тетяна Дублянко. Байдужість дорівнює поразка. Чому не варто забувати про донати? Волонтерський рух неабиякого масштабу, власне, здобув під час повномасштабного вже вторгнення Російської Федерації на територію України. Кожен з нас доєднувався до різних волонтерських рухів. Тож як змінився, чи змінився, власне, волонтерство, чи змінилося в нашій державі? Про усе це і не тільки про це. Далі Аля Аббасова, адвокатка та волонтерка. Доброго дня, пані Аля, слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Тож, давайте спочатку розпочнемо з останніх зборів. Ви постійно збираєте, постійно волонтерите для наших Збройних сил, для окремих бригад. Що зараз? Який останній збір розпочали і на що?
Останній мій збір розпочато на тепловізійний приціл для сорок четвертої окремої артилерійської бригади імені Даніла Апостола. Зокрема, в цій бригаді служить мій брат, і я, правда, з величезним трепетом завжди відношуся до його, до потреб його підрозділу, ну і до потреб підрозділу там, де служить мій чоловік, вісімдесят шостий окремий територіальний батальйон імені Хмельницького.
Угу.
Хмельницька. Це два підрозділи, якими я постійно опікуюся, але наразі є вже десятки і десятки інших підрозділів, якими, яким надаю допомогу, коли вони звертаються.
Ну, дійсно, на вашій соц... в ваших соцмережах завжди постійно кожного дня з'являються нові дописи про те, що та чи інша бригада потребує от, там, одного устаткування, іншого устаткування. Чого найбільше, з якими більше, найбільше запитами зараз звертаються до вас підрозділи?
Станом на сьогоднішній день найбільше, якщо на початку війни це були дійсно були потрібні там тепловізори, да, здебільшого збиралась величезна кількість автомобілів, то і зараз залишилися потребами саме автомобілі, тепловізори, дрони. Причому вони, на жаль, вони, скажімо, досить дороговартісні і досить швидко виходять з ладу. Ну і, і потреби такі, там, навіть сьогодні зателефонував брат про те, що в їх бліндаж прилетів снаряд, і той, боже, забула, як називається це, що генератор.
Угу, угу.
Генератор, який я попередньо купувала, він прийшов у негодність і потрібен новий генератор. Тому Ну, то кожен раз додається, додається щось. Дівчата збирають, і, і це дійсно дуже потрібно на грілки для рук, для ніг, тому що, ну, сиро, холодно і зрозуміло, що це потрібно. Не, ну, якби такої величезної потреби, скажімо, в, в харчуванні, напевно, є в окремих підрозділах.
Угу.
Немає, ну, щоб було у всіх, тому що я час від часу запитую, чи потрібно там щось з їди, то от ні брат, ні чоловік зазвичай кажуть, що потреби в, в їді немає.
Угу. Наскільки змінилося волонтерство за два роки війни?
Е, маєте на увазі...
Наскільки важко збирати кошти станом на сьогодні, тому що от ряд, власне, волонтерів заявляють про те, що, на жаль, звикають, і дійсно таке от є такий факт, і, на жаль, менше навіть фізично приходять допомагати, навіть з плетінням тих самих маскувальних сіток. Люди просто, і ми щодня оголошуємо в своїх ефірах про те, що приходьте. Раніше таких проблем не було, і вони могли просто десятками щотижня відправляти ті маскувальні сітки на передову. Зараз, якщо вони зроблять одну чи дві, це вже є великий плюс, а черги просто зростають. Як в інших сферах, як з донатами станом на сьогодні, чи допомагають, чи так само активно долучаються до різних зборів?
Знаєте, я не можу сказати і не можу звинуватити людей у байдужості, насправді. Чи, чи то мене чують, чи то я знаходжу якісь слова. Однозначно, людина – це така істота, яка звикає, звикає абсолютно до всього. І зрозуміло, що ми звикаємо. Ми навіть коли бачимо тривога, да, ми там дивимося, читаємо, що це, що летить, кінжали, чи...
Угу.
І, і тоді вже від цього ми вже думаємо, там йти нам в... ховатися чи не йти. То людина абсолютно до всього звикає. І коли е, постійно, м, здебільшого волонтери звертаються до людей з тим, що е, з якимось претензіями, що ви там звикли, то зрозуміло, що е, людям не дуже хочеться приєднуватися до, е, до таких зборів. Мої дописи трошечки інші, е, чи мої звернення, мої прохання, вони інші. Вони насправді повні оптимізму, тому що я повна оптимізму. І навколо мене вже станом на сьогоднішній день є певна кількість людей, яка, яка мені вірить, яка довіряє і яка не байдужа. І я прям от низько вклоняюсь всім своїм донаторам. Я вам дуже-дуже дякую за те, що ви надаєте таку можливість досить швидко закривати збори. Тому що останній, там, останній збір, який був мною об'явлений, там, в п'ятсот тисяч, це було три, три, якби, два автомобіля, бус. І я була, ну, мега здивована, коли там за тридцять днів я їх, ну, я зібрала, тому що е, читачі фактично одні й ті самі, і, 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 і по великому рахунку, і всі, хто донатять, це одні й ті самі люди.
Угу.
Але е, Е, от навіть сьогодні, е, коли зранку там прокинулася, подивилася у вікно, так, ну, так, така погода не, не, не дуже, да, хороша. Я е, завжди думаю про те, а як, а от як зараз моєму чоловікові, а як зараз моєму брату, а як зараз іншим захисникам. І коли, е, м, окрім того, що я збираю свої збори, е, то намагаюся, от е, це вже така стала, стала така практика в мене. Я випила сьогодні чашку кави, я обов'язково маю задонатити ту чашку каву іншому, і, і іншому волонтеру, який збирає, будь-кому іншому, з тим, щоб е, е, гроші постійно приходили. І я бачу, що насправді ті, хто постійно донатять, от повірте, якимось, ну, таким дивним чином гроші постійно рухаються, вони постійно є. То у людей є... Е, Є така можливість. У мене є декілька, декілька моїх донаторів, яких я тільки у війну, ну, якби з ними познайомилася, які фактично там кожен тиждень мені по десять, по п'ятнадцять тисяч скидають. Я постійно проводжу лотерейки, це, це також займає багато часу, але я в такий спосіб якби сама себе контролюю, да, на ті поступлення, які до мене приходять, мотивую інших.
Угу.
І е, іноді прям деякі кажуть, ой, я бачив, тобі там той-то там задонатив. Тобто вони всі в списку, їх всіх в списку видно. Е, і проводжу лотерейки. Е,
Що це? Лотерейки – це що?
е, що таке лотерейки? Це е, об'явила я збір на щось. Е, і одразу ж в мене є приз за це, коли ми там назбираємо. Причому самі ж люди також приносять картини, іграшки, вироби, прикраси. До речі, ця прикраса – це е, прикраса волонтерки Алли Учик, яка е, також надала мені цю прикрасу для участі в, в лотереї.
Угу.
І коли її виграв е, мій постійний донатор Тимур Вальчук, насправді багато прикрас в мене було, але саме до цієї я якось прикипіла, вона мені дуже сподобалась. І от коли виграв Тимур, і він, напевно, він коли прийшов її забирати, він прям відчув. Він прям відчув, він каже, знаєш, я кажу, от прикраса для твоєї дружини.
Угу.
Він каже, а знаєш, а залиш її собі, от я тобі її дарую. Це було так приємно, насправді, тому що я кажу, ні-ні, він каже, я прям відчуваю, що вона твоя, і вона дійсно моя. Тобто це, я кажу, це постійно, це щось, що, що люди самі телефонують і, і приносять. Навіть люди, яких я взагалі не знаю, приносять мені е, вироби, які зроблені своїми руками.
Угу.
І це, ну, це, це дуже чуттєво і це дуже потрібно. І м, я радію від того, коли я привожу подарунки м, тим, хто виграв, і для них це величезне. Зрозуміло, що абсолютно ніхто, в мене, напевно, тільки один раз, коли я розігрувала марку з підписом Залужного, от, е, приєдналися е, інші, якби, люди, які прям писали мені, телефонували, писали, що вони, е, вони донатять іншим волонтерам, але за марку Залужного вони готові е, поборотися.
Угу.
Ну, в такий спосіб, це один такий з, не я його абсолютно точно вигадала, але, да, інструментів, але він мені підходить, кажу, що він, з, з одної сторони, він досить серйозно мене організує і, і, і показує, фактично я одразу ж показую людям, ну, які гроші прийшли, тому що е, в нас дивна держава, ми живемо в дивній державі, і я впевнена, що коли закінчиться війна, до багатьох волонтерів прийдуть з запитами, куди вони що робили.
Інструментів збору. Угу.
Наразі, станом навіть на сьогоднішній день, я приймаю участь у кримінальних справах по відношенню до волонтерів, які на початку війни збирали на свої картки. В подальшому працівники і НАБУ, і Д Б Р з'ясовують, куди ці, ну, якби,
Кошти пішли.
куди ці кошти пішли. Да. І тому зараз я намагаюся, коли до мене особливо звертаються інші підрозділи, я прям прошу, що надайте мені запит просто на моє ім'я. І це також створює певну проблему, тому що потреба, наприклад, у якогось конкретного підрозділу, а для того, щоб випросити там в командира частини, щоб він підписав цей, цей запит, то теж величезна проблема, тому що це потім потрібно вставити на баланс. Ми, на жаль, живемо в такій совдепі, і нам потрібно переглянути. Я розумію, що нашому керівництву потрібно переглянути ці нормативи, які були ще при Радянському Союзі щодо списання того, що перебувало на балансі, на балансі військових частин.
Угу. Угу. Дійсно, от ми спілкувалися, власне, з шостого грудня ми спілкувалися з нашими хлопцями, і вони також говорили про те, що дуже багато зараз у війську є тої бумажної роботи, так, папірці, папірець поганяє папірцем і так далі. І вони кажуть, що ну, це не потрібна робота. Пані Алю, ви дійсно поєднуєте, як ви вже зазначили, от адвокатство, так, досі і волонтерство. Наскільки це важко взагалі і які зараз справи найбільше розглядаєте?
Е, наскільки це важко? Е, ну, насправді, напевно, не дуже важко. Я, е, е, я обмежила свою, е, скажімо, свою адвокатську діяльність. Е, от чесно скажу, що я обмежила свою адвокатську діяльність, тому що е, багато справ забирають дуже багато в мене таких емоційних і душевних сил. І я прямо, коли приходять справи, які я розумію, що вони для мене важкі в плані, в плані кваліфікації, в плані спілкування там з конкретним клієнтом, я відмовляюсь. Я відмовляюсь і кажу, що я наразі не можу, тому що для мене це енергозатратно.
Угу.
Я не можу, поки йде, поки триває війна, Е, я вважаю, що мої сили і ресурси я маю більше спрямовувати саме на волонтерство, тому що це надає, ну, принаймні я для себе розумію, що це надає більше користі, ніж просто бути там класним адвокатом. Справи, які зараз... От, е,
Ви сказали, що волонтерів, так? Найбільше зараз от ви ведете справи по волонтерах, які...
ні, не по волонтерах. По волонтерах є декілька справ, але я от наразі зараз в мене є декілька, не декілька, а вже прям більше, більше десятка справ по відношенню відносно наших військових.
Угу.
Це, кстати, буде теж величезна, величезна проблема, тому що хлопці, які повертаються з поля бою, вони, вони контужені, вони, вони вже емоційно нестабільні. І зрозуміло, коли вони попадають в соціум, а соціум не готовий їх сприймати, то виникають певні конфлікти. І таких конфліктів наразі буде ще більше і більше. І вони вже фізично більш підготовлені, і вони не стримуються. І я ну, не виправдовую, але розумію, що таке може бути. І от, на жаль, в мене є останнім часом декілька справ, де військовослужбовці е, наносили тілесні ушкодження, пошкоджували майно е, іншим, скажімо так, мирному населенню.
Угу.
Да? І знаєте, така цікава позиція мирного населення? Тому що ті суми, які називають потерпілі щодо стягнення з військовослужбовців, тут мені, в мене прям викликає такий подив, і я для себе розумію, що, напевно, це один, знаєте, такий з видів, ще один вид заробітку, да? Коли ти потерпілий за побиту губу хоче шістдесят тисяч гривень, ну я, чи я чогось не розумію, чи, ну от, можливо, напевно, я чогось не розумію. Не розумію, як можна. Я не кажу, що його потрібно вибачити, да? Е, ні, але потрібно зрозуміти, в якому стані перебуває він і в якому стані е, перебуває, тому що всі ці, всі ці бійки, вони зазвичай тривають там в, десь в барах, десь біля барів, то ти маєш можливість відносно потерпілих, да, спокійно приходити в бар тільки завдяки тому, що він був там.
Угу.
І на сьогоднішній день ти ставиш питання про стягнення з нього в таких величезних сум.
Пані Алю, якщо так говорити про цю проблематику, можливо, адаптувати потрібно українське законодавство, можливо, інші інструменти тоді підключати для от таких от хлопців і для таких випадків, тому що, як ви вже сказали, дійсно буде, будуть частішати, на жаль, тому що ну, от ми живемо в такому сьогоденні і, <clears throat> дай Бог, хлопці повернуться і дійсно повернуться з різними емоційними станами, з різними проблемами, як з моральним, так і з фізичним здоров'ям.
Е, адаптувати законодавство. Ну, е, щодо адаптації законодавством, напевно, варто, але з іншої сторони, щоб в когось не було маніпуляцій щодо того.
Угу.
Ну, то воно от палка в двох концах, де не зрозуміло, напевно, потрібно буде в кожному конкретному випадку виходити е, з кожної конкретної ситуації, та, по відношенню до кожного військовослужбовця, по відношенню до кожного потерпілого. Е, Це, цим вже будуть займатися абсолютно точно суди. І от я би, можливо, не знаю, у суддів би запровадила би якісь там ще якісь додаткові курси чи додатке, додаткове навчання щодо спроби зрозуміти, в якому стані дійсно перебував той військовослужбовець, коли вчиняв той чи інший злочин.
Угу. Угу.
Абсолютно точно, що його не можна судити як звичайну людину, як просто як двох хлопців, які б там побилися там через дівчину.
Угу. Пані Алю, якщо знову ж таки як адвоката і волонтера, наскільки сьогодні <clears throat> волонтерський рух <clears throat> захищений в нашій державі, наскільки просто взагалі діяти чи не просто діяти у зв'язку з різними законами і постановами, які приймаються і досі приймаються?
Зовсім не, абсолютно точно не просто. Єдине, що е, моє волонтерство, воно все-таки обмежено тим, що я збираю збори і там е, або купую самостійно, або передаю там на закупівлю. А от відносно тих благодійних фондів, які е, мають можливість возити гуманітарну допомогу з-за кордону, от по відношенню до них, звичайно, з першого грудня е, мало би бути цей драконовський закон по відношенню до волонтерів, де е, я вважаю, що наша Верховна Рада і взагалі мала би поставити хрест на волонтерстві. Слава Богу, що цей закон відтермінували. Сподіваюся, що в подальшому він буде і якимось чином взагалі відтермінований і, скажімо, не, не буде реалізований. Тому що е, це здається, що це дуже легко поставити все там, все на облік і мати, от як ви кажете, бумажку на бумажку.
Угу.
Це, ну, це настільки е, важко, особливо коли є потреба в, е, там, в тих же автомобілях. Але у військовій частині є певна обмежена кількість автомобілів, яка вона може бути. Автомобілі вийшли з ладу. Їх списати дуже важко, вони не списані. Тому нові автомобілі поставити теж важко. Ну, е, І, і, звичайно, от кажу, що волонтерський рух піднявся, прям молодці, молодці ті, ті благодійні організації, які возять, що вони змогли відстояти, хоча б на, на якийсь час відстояти свою, свою позицію. В подальшому я, на жаль, кажу, що, на жаль, думаю, що по відношенню до дуже багатьох волонтерів будуть порушені справи, тому я до, до певного часу навіть не, не, встава, не реєструвалася в реєстрі, в реєстрі волонтерів. Однак Знаєте, коли зареєструвалась? Коли Приватбанк заблокував мою картку, тому що в мене було за місяць більше, ніж п'ятсот платежів.
Угу. Угу.
Я зрозуміла, що ну все, варто вже, певно, варто вже реєструватися. Тому в Приватбанк були направлені документи по, по волонтерству, і вже тоді зареєструвалася в податковій, тому що зрозуміло абсолютно точно, коли на моїй картці за, за шістсот п'ятдесят дев'ять днів промелькнуло вже понад п'ять мільйонів, то зрозуміло, що потрібно буде звітувати.
Угу. Угу.
Я е, намагаюся якби записувати, да, от навіть всі, всі мої дописи, це теж певний, певні докази того, на що збирала, кому що передавала. Тобто я так зараз як адвокат насправді створюю докази всім. І, ну, і всім, да, і всім, всім волонтерам дуже-дуже раджу, особливо тим, хто от зараз задумався над тим, щоб е, зареєструватися в реєстрі волонтерів.
Та поради ще також для інших волонтерів, які щоб убез-
Насправді це дуже легко. В податковій досить легко зареєструватися, ти пакет документів подаєш і, в принципі, тебе реєструють, вносять в реєстр волонтерів. Це не важко. З цими картками вказують ті картки, на які поступають кошти.
Мгм.
Якщо вас просять щось закупити, то все-таки раджу от прям спромогтися того, щоб це був лист прохання до, до волонтера, конкретного волонтера з тим, з переліком того, що потрібно. Якщо, до прикладу, командир каже, що він не підпише, тоді хай от той підрозділ, там, той ротний, взводний, хай вони підписують ці документи. І в подальшому, зібравши, відзвітувати перед, перед людьми, у яких збирали, да, про те, що закуплено, ну і збирати там ті, ті чеки на купівлю того, що було закуплено, бажано вже фотозвіти, ну і вже як, вже прям взагалі там, тому що я вже не знаю, куди мені, куди мені класти ті подяки, тому що кожен підрозділ намагається за, за отриману там щось обов'язково надіслати подяку.
Мгм.
То от таку папочку зібрати, щоб вона у вас була на той випадок, якщо ну, правоохоронні органи прийдуть і запитають.
Ну, дійсно, на жаль, є випадки того, що є і шахраї.
Є.
Є як убезпечити себе, як, які поради от для людини, яка хоче задонатити і бачить, ніби все ок, ніби є якісь збори, як це, чи можна в даній ситуації десь в якомусь реєстрі перевірити, чи це дійсно волонтер, чи, можливо, варто все ж таки здава-, донатити, власне, на перевірених волонтерів?
Е, ну, абсолютно точно раджу донатити тільки тим людям, яких ви знаєте. Причому на ті конкретні потреби. Тому що якщо, умовно кажучи, скидати на якийсь, ну, на якийсь там невідомий фонд, у нас навіть, та от ми ж багато людей там донатило на, на дрони, які там йшли в,
Угу.
Це одна із таких гучних справ, да, дійсно є, що пропали.
прямому. Да, да. Де, де ті чотири мільйона дронів? Ну, не зрозуміло. Тому е, варто обов'язково донатити саме тим, кого ви знаєте. Бо я навіть іноді, я коли пишу, знаєте, це ж не тільки написати просто пост в Фейсбуці і все, і всі почали донатити. Ні, по-перше, не всі бачать Фейсбук, по-друге, не всі, всіх є час це робити. Я зазвичай роблю шляхом звернення до кожної людини, от прям відправляю кожному смс, я ж також кажу, багато часу займає, кожному відправляю смс з проханням задонатити.
Угу.
Причому я ніколи не попрошу багато, я завжди пишу, що я шукаю там сто добрих людей, які задонатять мені по сто гривень.
Угу.
І я їх досить швидко знаходжу. То деякі мені перетелеф... прям телефонують, питають: Аль, це твій, це твоя картка, це ти мені писала, тому що є боти на сьогоднішній день, які там, тому да, потрібно, потрібно обов'язково перевіряти.
Ну, це, та, та, звичайно. Угу.
Вибрати собі декілька, скажімо, безпосередньо там волонтерів, яким ти довіряєш, принаймні в нашому місті Хмельницькому досить багато таких волонтерів, з якими можна працювати, яким я довіряю.
Угу.
Тому, тому е, точно знаю, там, Таня Виноградова, точно знаю, що вона відправляє, точно знаю, що Алла Учик плете сітки, там, точно знаю, що Ліля Таран збирає там, для якихось потреб. Ну, то от багато, там, Аліна Скоморохова, ну, от є, є певна кількість волонтерів, яких я знаю, і абсолютно точно знаю, що варто скидати їм, тому що це піде на, на ті потреби, які потрібні.
Ну от і наостанок, власне, щодо останнього збору, ще раз давайте повторимо для того, щоб наші телеглядачі знали, куди е, кошти, на що кошти. І от, е, будь ласка, на цю камеру.
Е, шановні хмельничани, я вас дуже прошу не бути байдужими. Насправді, коли е, дійсно наша байдужість, вона може привести лише до одного. До того, що ми, якщо ми забудемо донатити, ми прийдемо до того, що ворог нас переможе. І варто задуматися, чи е, варто зараз з'їсти, не знаю, там, за, зайвий кусок ікри, е, там, чи все-таки задонатити, давши можливість нашим хлопцям е, виконувати свої, свої завдання. Е, на початку війни мене в цій студії запитали, що потрібно зробити для того, щоб кожен знав е, і кожен донатив. Ще на початку війни я сказала, що е, якщо в кожній сім'ї буде хтось рідний, близький, буде там, то абсолютно точно ця сім'я буде знати, що є необхідність в цих донатах. На щастя, чи не всі, скажімо, і досі знають, що потрібно донатити. Я абсолютно точно не взиваю до того, що це ваш якийсь обов'язок, але це ваш обов'язок перед вашими дітьми. Якщо ви не хочете залишати цю війну своїм дітям, ми маємо її закінчити.
Ми можемо сетувати і казати, що держава повинна, депутати повинні, ще хтось повинен. Але якщо ви задумаєтесь, то ви зрозумієте, ця війна прийшла до нас не просто так. Вона прийшла для того, щоб показати нам, що ми не маємо бути байдужими, що ми сильна нація і ми маємо відстояти свою країну. Тому е, наразі я на своїх соцсторінках в Фейсбуці АЛЯ АББАСОВА постійно збираю нон-стоп двадцять чотири на сім. Зараз триває збір на тепловізаційний приціл для сорок четвертої бригади імені Даніла Апостола, де служить мій брат. І, правда, на сьогоднішній день всі хлопці потребують вашої допомоги. І я прошу, зима – це саме той час, коли дуже хочеться поділитися своїм теплом ще з кимось.
Дякуємо вам, дякуємо за вашу роботу, за вашу невтомну роботу, за те, що ви проводите, власне, і лотереї, і взагалі і збори для наших хлопців. Дійсно, давайте будемо свідомі і не забувати, що війна не закінчилася. Ми бачимо, наскільки зараз гаряче на фронтах, ми бачимо, що ворог знову наступає, наші хлопці героїчно, титанічними зусиллями відвоюють нашу державу. Ми з вами маємо спільно, спільними зусиллями показати їм, що ми з ними, про них ніхто не забув. Ми пам'ятаємо і ми шануємо от такими донатами, такими своїми діями також. Тому, власне, долучаємося до волонтерських рухів, до перевірених волонтерських рухів і до перевірених волонтерів. Отож, АЛЯ АББАСОВА, адвокатка та волонтерка була з нами.